Добрий день! Всіх вітаю на своєму каналі. Який в нас сьогодні гарний сонячний деньок. Подивіться, така золота осінь. А ми сьогодні займаємося у нас на городі підготівлею грядочки під часник і цибульку. Курочки нам допомагають. Ось тут у нас була бараболя в цьому році. І в цьому році будемо тут садити часник. Часник буде звідси, а цибулька буде сюди вперед. Вже навибирали із нашої компостної ямки перегною, такий гарний перегній. І буде перекопувати і підготовлювати грядочку. А я сьогодні займуся збором оцих, ну, пропавших вже томатів. Ось у мене ножнички є в руках. Збираю окремо на купочки оці мотузочки, палочки, сортую по розміру і буду складати їх на консервування, тому що зараз якраз ну, такий теплий деньок, якраз можна це зробити, бо далі там, якщо піде холод, дощ, то вже буде не до цього. Тьоті допомагають. Хто де називається? Ой, хто тут ось лежить, порпається. Як хто це тут порпається? В землі влаштував тріпало. Да, ви влаштували тріпало, мої зайки. Австралорпи тріпаються. Он, он, диви, який кайф у них. Да, мої маленькі такі. Ой. Тепленько, добренько. А я займаюся справами. І мій тато також. Все. Покажу вже потім результат.